День державності, День хрещення Русі і День жалоби. Ворог у всі часи хотів, щоб ми забули, хто ми. Хотів, щоб ми думали, що ми недонація, молода держава. Але це не так. Символ цього дня, Дня державності, це чотири тризуба. Чотири тризуба, які були родовими гербами родини Рюріковичів, Володимира Великого. Цей символ, герб наш, до сьогодні нагадує нам, яка ми велика нація, яку велику історію ми маємо і як ми здобували її у боротьбі. Тож будьмо гідними цієї історії. У кожному своєму рішенні пам'ятаймо, ми і є держава.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, кам'янчани, хочу сьогоднішнього дня привітати вас усіх із величним святом державності, яке молоде свято, але в той же час святкуємо ми його із таким піднесенням з того, що наша держава дійсно має право на існування, на те, щоб і далі жити, розвиватись, жити для нас усіх. Історія сьогоднішнього свята є пов'язана з тим, що сьогодні святкуємо чергову річницю Дня хрещення Київської Русі України, яка була започаткована тут. Саме тут і розпочала свій крок християнська релігія із київських пагорбів, із річки Дніпра. Звичайно, що християнство було ще і до 988 року, в якому ми привикли вважати, що це є День хрещення Русі. В той же час можемо з впевненістю сказати, що Церква Христова молиться за те, щоби у нашій державі в швидкому часі запанувала перемога, щоби ми отримали той довгоочікуваний мир. Нехай Господь Бог благословляє нас усіх, нехай благословляє всю нашу державу, нехай благословляє усіх кам'янчан. Слава Україні!